Найдешевша в Україні чотириста сорокова Grand Coupe, е, та ще й гібридна. двадцять перший рік. Це у нас Канада з мінімальними пошкодженнями, хороша комплектація, чорна матова плівка, М-пакет, проекція, люк, безключовий доступ, контроль сліпих зон. По салончику дуже багато у нас теж опцій: електрорегулювання сидінь, шкіряні сидіння, преміальна акустика Harman Kardon, лед щиток приборів, камери триста шістдесят, трьохзонний клімат-контроль, підігрів усіх сидінь у нас, Apple CarPlay, ну саме як, все як має бути загалом. Автодальній, задній ряд у нас, так як у нас це Grand Coupe достатнього розміру. Місця у нас тут достатньо для п'яти людей. Ремні у нас з строчкою М. Всі сидіння прошиті синьою ниточкою. Все як має бути. І це все по заводу. Е, кришку багажника можна відкрити, просто поводивши ногою, але ми цього не будемо робити, тому що машина заведена. І це у нас самий вигідний варіант по Україні. Вихлоп у нас звучить ну просто крутецько. Зараз покажу. Ну а всі деталі у нас по телефону.